В чому переваги витяжок із загартованого скла? Техніка із загартованого скла – це не лише сучасний дизайн, а й реальні технологічні переваги, міцність та безпека. Загартоване скло проходить спеціальну термічну обробку, яка робить його у 5-7 разів міцнішим за звичайне. Воно стійке до різних перепадів температур, витримує удари та механічні навантаження, а в разі пошкодження розпадається на дрібні негострі уламки, що мінімізує ризик травмування. Стійкість до жиру та забруднень. На відміну від нержавіючої сталі або пластику, загартоване скло не вбирає жир і не змінює колір під впливом високих температур. Простота у догляді. Достатньо лише серветки та звичайного засобу для скла, щоб підтримувати ідеальну чистоту. Дизайн та універсальність. Витяжки зі скла виглядають легко і стильно, поєднуються з будь-яким інтер'єром від мінімалізму до класики. Висока ефективність роботи. Такі витяжки часто комплектуються потужними моторами, що дозволяють швидко очищувати приміщення без запахів і випарів. Загартоване скло – це про сучасність рішень від продуктивності до візуальної привабливості.